Креатин це одна з найбільш досліджених та ефективних добавок в світі. І насправді, зазвичай, її пов'язують з спортом, а саме з силою та ростом м'язів. Але креатину є ще й інші ефекти, про які мало хто знає, що ж таке креатин? Це молекула, яку наш організм синтезує сам в хочинці, мирках та підслунковій. А зберігається він в основному в м'язах у вигляді фосфокреатину. Також невелику кількість креатину ми отримуємо з їжею, переважно в червоному м'ясі. Важливий момент креатин не є незамінною сполукою, як, наприклад, вітаміни, і наш організм синтезує його сам. Але додаткове вживання може підсилити деякі функції. Ефекти креатину щодо сили, витривалості та відновлення м'язів були відкриті ще у 1912 році в Гарварді. А на сьогодні вони ж добре досліджень. А тепер про інші ефекти чарі теми, які зараз активно вивчаються. Перший ефект це підтримка мерезевої у старшому віці. Креатин разом з сільовими тренуваннями сприяє меншій втраті мізевої маси саркопанії, а також кращому відновленню після травм у старшому віці. Другий ефект креатину це вплив на мозок та пани. Дослідження показує, що креатин покращує робочу пам'ять, швидкість мислення, особливо в умовах стресу або недосипу, також у старших людей. Третій ефект це вплив на імунну систему. Зараз активно досліджується роль креатину на вплив енергетичного метаболізму імунноп'юрами та модуляції западних процесів. Четвертий ефект креатину це його вплив на обмін глюкози. І дослідження показує, що креатин, особливо поєднання з іншими препаратами, а також модифікацією способу життя, людей з порушенням метаболізму глюкози сприяє кращому контролю гідної попитку. П'ятий ефект це стан кісток у жінок у постманакальз. Загалом є перспективне дослідження, які показують, що кретин сприяє зміцненню чисто та профілактиці остеопорозу, особливо у жінок старшого віку. Також креатин рекомендується вживати веганам, і для них він має численні позитивні ефекти. Ну що ж, тепер щодо добавок креатину на сьогодні найбільш швидкім є кретин моногідрат. і щодо дозування, по рекомендованому дозування від до 5 деграм на день, але важливо розуміти, що останні дослідження. Про вплив креатиму саме на когнітивні функції показали ефект при приємній капітарам, але не показали ефект при прийомі трьох грам креативу на день. Одіописнівок креатим це не кілька перспектива. Це додатка на численні вивчені ефекти, а також перспективні напрямки досліджень у сфері здоров'я, когнітивних функцій та також старіння.